Критично важлива галузь – основа життєдіяльності міст. Важливість роботи енергетиків як ніколи стала зрозумілою всім. Своє професійне свято вони, як правило, проводять на роботі в режимі двадцять чотири на сім, забезпечуючи нас електроенергією та теплом. Від енергетиків залежить робота промислової галузі, функціонування соціальних об'єктів та інфраструктури і комфорт в оселях. Одне з найважливіших підприємств Чернігівщини в галузі теплопостачання та виробництва електричної енергії – Чернігівська ТЕЦ – це важлива складова української енергетичної системи. Теплоелектроцентраль шістдесят два роки забезпечує теплом та електричною енергією жителів Чернігова. Колектив ТЕЦ – професіонали, які набували свій досвід протягом років відданої роботи.
Працюю більше сорока років. За цей час був слюсарем, майстром, старшим майстром, замначальника цеху, начальником відділу підготовки ремонту. Зараз працюю старшим майстром котлотурбінного цеху. Важливість роботи енергетика розумієш, коли усвідомлюєш, що майже всі жителі України, а в тому числі і міста Чернігова, приходячи додому, мають змогу помитися теплою водою в теплому і освітленому приміщенні. І в кожній краплинці світа і тепла є частинка твоєї праці, самого тебе, твоєї душі. Раніше все це сприймалось як таке належне. От є світло, є вода, тепло, вони повинні бути і будуть завжди. Аж ні, як життя показало. Це важка і часом небезпечна праця енергетиків. І поки ми працюємо, є надія. Дякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу працювати у вільній Україні.
Чернігівська ТЕЦ пройшла основні етапи становлення. Наразі теплова потужність теплоелектроцентралі складає шістсот дев'ять гігакалорій на годину, а електрична – двісті десять мегаватт. Протягом року з урахуванням безперебійної роботи виробляє майже вісімсот вісімдесят тисяч мегаватт-годин електричної енергії. До єдиної енергетичної системи відпускає сімсот сімдесят тисяч мегаватт-годин. До тепломереж – триста п'ятдесят тисяч гігакалорій теплової енергії.
Переступила поріг Чернігівської ТЕЦ у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я дуже хотіла працювати саме на цьому підприємстві. Свій робочий шлях почала я з лаборанта по твердому паливу у хімічному цеху. Зараз я працюю на посаді інженера з охорони навколишнього середовища. Працюючи вже чотири роки, я зрозуміла, що енергетики грають ключову роль у забезпеченні постійного постачання електроенергії та тепла, що є критично важливим для нормального функціонування міста. Приємно усвідомлювати, що в такі важкі часи я, як і всі інші працівники на ТЕЦ, роблю свій маленький вклад в енергетичну стійкість країни та міста зокрема.
дві тисячі двадцять другий для Чернігівської ТЕЦ став роком випробування та стійкості, як і для всієї країни. Підприємства енергетичної галузі були і залишаються об'єктами, які в першу чергу зазнали воєнної агресії з боку Російської Федерації. В лютому дві тисячі двадцять другого року внаслідок обстрілів було пошкоджено майже вісімдесят відсотків обладнання станції та частина тепломереж. Був знищений один з трансформаторів та лінія подачі палива. Згоріла майже вся техніка в транспортному цеху. Але співробітники не залишали робочих місць, а ліквідовували небезпечні ситуації та пожежі на станції, які могли загрожувати безпеці всього міста.
Під час активної фази бойових дій на Чернігівщині ми з колегами робили все можливе і неможливе для підтримання обладнання станції в робочому стані, для того, щоб вона могла виробляти електроенергію, тепло подавати містянам міста Чернігова. Дуже важко було дивитися, як з дня на день з'являються всі інші пошкодження будівель, обладнання на нашій станції. Ми розуміли, що від нашої самоотдачі залежить бойовий дух всіх мешканців Чернігова. На той час ми виробляли електричну енергію, подавали тепло на стільки, наскільки дозволяло пошкоджене обладнання станції. Поруч з керівництвом станції майже півтора місяця працювали в режимі двадцять чотири на сім без виїзду з території ТЕЦ. Особисто моєю задачею було організація транспортування теплоносія, тепла для містян зі станції, зі станції в місто.
Одразу після вигнання російських військ з території області почалася робота з відновлення підприємства. Ці та низка подальших заходів дозволили підготуватися до нового опалювального сезону восени дві тисячі двадцять третього року. Ситуацію ускладнювали постійні спроби створити енергетичну кризу в країні. В дві тисячі двадцять третьому році ТЕЦ передано у відання комунального підприємства «Теплокомуненерго». І сьогодні основним завданням колективу є ефективна робота, відновлення та модернізація виробничих потужностей.
Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» є важливим підприємством для територіальної громади міста Чернігова, яке створене саме з метою підвищення надійності енергопостачання споживачів міста Чернігова та належної експлуатації об'єктів теплопостачання. У дві тисячі двадцять другому році Чернігівська ТЕЦ зазнала значних пошкоджень під час облоги міста в ході російського вторгнення, але завдяки героїчним зусиллям, професіоналізму, незламності, мужності оперативного персоналу, а також підтримки держави, міста та залучення міжнародних партнерів, ТЕЦ вдалося вистояти та згодом відновити роботу. Для подальшої стабільної роботи Чернігівської ТЕЦ підприємством розроблено та затверджено програму забезпечення діяльності комунального підприємства «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Підписано меморандум з ю ес ей ай ді щодо співпраці в напрямку посилення енергетичної безпеки та надання технічної допомоги.
Також продовжується робота із залученням міжнародних донорів. Одну із ключових ролей в забезпеченні сталої роботи підприємства відіграють енергетики, які останні два роки стали на захист безпеки країни. Результати злагодженої роботи свідчать про те, що в нашій сфері працюють справжні фахівці, готові подолати будь-які випробування. Сьогодні ваше професійне свято – День енергетика. Щиро вдячний колегам за наполегливу працю. Бажаю всім, хто працює в цій сфері, витримки, сміливості, сил та стійкості духу. Нехай ваш професійний досвід та мудрість стануть запорукою перемоги.
Ні для кого не секрет, що, мабуть, після безпосередньо В С У енергетики знаходяться саме на тих лініях, на той лінії фронту, по якій задаються удари. Саме Чернігівська ТЕЦ з цим стикнулася ще в березні двадцять другого року. Всі ми прекрасно знаємо чудово, що відбувалося безпосередньо на території ТЕЦ, які саме руйнування були внаслідок ракетних і інших артилерійських обстрілів. Але, незважаючи ні на що, саме завдяки професіоналізму та мужності наших працівників ми впораємося, і як це ми впорались в минулому році, так все буде і в подальшому. Я не можу не згадати всіх, хто разом чи з ким ми разом були в березні минулого року. Це наші друзі, колеги і партнери з Чернігівобленерго, це друзі з Чернігівгазу. Я не можу не згадати, не привітати всіх енергетиків, які в цьому році допомагали здійснити переход, як я вже сказав, від одного підприємства до іншого. Це фахівці з Ен Ка Ер Е Ка Пе «Низький уклін». Я дуже вдячний працівникам «Нафтогазу» за ту можливість укласти наш, наш вицер цей договір поставки газу. Вдячний керівництву міста, вдячний керівництву області і всім департаментам. Тому я вітаю з цим святом не лише наш колектив енергетиків, а всіх, всіх, хто був причетний до цих процесів, які дозволили і відновити Чернігівську ТЕЦ, і з надією дивитися в її майбутнє.